Ай до нас тут розпочався Nordic Ukraine advocacy summit і дуже важливо, що українські громадські організації об'єднання е, наші активні люди разом з експертами з Фінляндії, Данії, Норвегії, Естонії. Швеції приїхали сюди і будуть впродовж двох днів стратегувати, що можна ще зробити для того, щоб підтримати Україну, як ефективніше це зробити. Я думаю, як акумулювати більше карт. Щоб можна було сказати, що ось дивіться, Україна не тільки має карти, але і знає, як їх застосувати для поразки Росії. Ну і ви знаєте, що країни Північної Європи дуже активно допомагають Україні. Тут в них є і можливості якраз фінансові. Ось і недавно якраз міністри оборони Данії і якраз Норвегії підписали угоди про посилення оборонного співробітництва. Ну, по-перше, розповісти про українські здобутки, не тільки операція павутина, знищення іскандерів, але чітко поінформувати, що інвестиції в Україну це інвестиції в спільну безпеку. Ну і про плани китайсько-російського альянсу тут в Арктиці. Ось як цьому протидіяти, який в Україні є досвід. А буду намагатися трохи постити. Буде у мене так само окремий виступ про нову безпекову архітектуру Європи, які заходи треба здійснювати. Тому, друзі, дякую всім за підтримку. Продовжуємо працювати, адвокатувати інтереси України. Хай Господь благословить і всім сил натхнення, мої співчуття родинам загиблих після нічної атаки. І друзі. Тримаємося, переможемо.